Та, тож я відграбунярив його і забрав золото.
Так, обожнюю забирати золото в людей.
Бо ми грабуняри.
Та, стережися, часниковий фермере, бо ми пограбуняримо. Я заберу твоє золото, фермере.
Відграбуняримо, відграбунярю.
Дивись мені. Та.
Гей, а це не той відьмак?
Так, я впізнав його, це він.
То пограбуняримо? О, ні, завжди, завжди.
Якось я бачив, що він подолав вогняного дракона.
Самотужки. Отак. Я чув про це. Вогняний дракон зі Шмарганрогу.
Саме так, ага.
Та, то відграбуняримо. Ні, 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 ні. Колись бачив, як він здолав цілу армію орків. Самотужки? О, так. Орча армія з Белгінрогу, так. То відграбуняримо.
Послухай, щось до тебе не доходить, що я маю на увазі? Якось я бачив, як він подолав дев'ятиголову гідру.
Самотужки!
Він самогутній.
Дев'ятиголову гідру, самотужки!
Ага.
Я відграбуняримо.
Не знаю.
Нас двоє!
Так.
А він лише один.
Так, але в тій армії було 1000 орків.
Гей!
Що?
Хто ми такі?
Ми грабуняри.
І що ми робимо?
Ми грабуняримо людей.
Тож ми його відграбуняримо.
Ми його відграбуняримо!
Віддавай своє золото!
Це було помилкою.
Не розумію. Нас було двоє.
Так, але ж він клятий відьмак, чи не так?
Але ж два проти одного.
Але ж йому судилося керувати і панувати цією землею, чи не так?
Але ж нас було двоє. А він лише один.
Так.
Я грабуняра.
Гей!
Гей.
Гей! Віддавай своє золото, а то пограбуняримо!
Та.
Ага, обидва варіанти означають грабунярство, тож.
О, який розумник!
Ага!
Сам напросився, щоб ми тебе відграбунярили.
Та, дивись мені!
Так, ми тебе відграбуняримо.
Та, ага!
Гей, це знову той відьмак?
Що? О, так! Гайда краще звалимо!
Гей, ти що таке кажеш? Ти куди йдеш? Я пограбуняримо.
Ти зараз серйозно? Чи ти забув, що сталося минулого разу? Він нас обох просто зарізав!
Гей, хто ми такі?
Ми грабуняри!
І що грабуняри роблять?
Грабунярять людей!
Тож ми його пограбуняримо.
Ми його пограбуняримо!
Хе, давай.
Та!
Гей, жени нам своє золото.
Ти не хочеш мене грабунярити.
Я більше не хочу грабунярити Чарльза.
Про що ти говориш, Бернарде?
Ну, я поміркував про це.
Поміркував про що?
Це життя, яке ми ведемо, воно веде нас лише до одного.
Так, до золота!
До страждання. Якщо подумати про це, кого ми грабуняримо? Грабуняримо всіх?
Чи грабуняримо самих себе?
Ну, я завжди думав, що ми грабуняримо всіх, бо любимо золото. О, чекай, ну ти метафорично зараз.
Я говорю, типу, метафорично.
О!
Думаю, краще будемо займатися благодійністю.
Що? Типу, ти хочеш позитивно впливати на нашу спільноту?
Та, я хочу добрунярити людей.
Типу, збір коштів на спортивні майданчики.
І так, і типу продажі пиріжків і всяке таке.
Ага, пиріжки з картоплею. Я міг би спекти картопляний пиріг.
О, так, ти робиш причудовий картопляний пиріг.
Так, я додам карамелізовану цибулю і сир.
Так, ми магічним чином перевтілимо грабунярську силу в добронярську силу, і це добре для спільноти.
Використовувати нашу силу задля добра, а не зла.
Гей, хто ми такі?
Добруняри!
І що добруняри роблять?
Добрунярить людей!
Тож, гайда добрунярити!
Гайда добрунярити! Да!
Вітаю, пане, чи треба допомога?
Чи потрібна поміч будь-яка?
Вам треба пропустити мене.
Ну, звісно ж, після вас, пане.
Будь ласка, почувайтеся як вдома. О, цей незабаром продаватиму пиріжки з картошкою.
Добренного вам дня, пане.
Добрячого дня! Хе.
Гей!
Що?
То той самий відьмак? Ну, так, знаєш, що нам варто зробити?
Та ну тебе, досить цього!
Йо, відграбуняримо.
Та ти за...
Та, до речі, де ти дістав цей жакет?
Я відграбунярив його!
От про що я і кажу, ага.
Та, ага.
Та, ми пограбуняримо тебе. Дивись мені, так.
Так, ага.
О, гей, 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 відграбуняримо ту бабцю.
Так, о, ні, ні, тільки не її. Ні, ні, ні.
Що? Чому ні?
Ну, це моя бабуся.
І на що це має впливати?
Вона ж допомагала мене ростити і навчила грабунярству усьому.
О, то вона вже в грі, вона розуміє, що до чого. Йо, пограбуняримо її.
О, ні, годі тобі, вона ж маленька, слабенька, немічна стара.
Що й доводить мою точку зору. Вона немічна, вона слабка, у неї, мабуть, купа грошей.
О, так, вона вкрай багата з часів, коли грабунярила людей.
О, тоді гайда пограбуняримо її. Ні. Я люблю її.
Що ти зараз сказав?
Що? Гей.
Що? Що?
Гей. Хто ми?
Ми грабуняри.
Так.
Так.
І що? І що роблять грабуняри? Ну?
Вони всі
О, так. Давай, давай.
грабунярили людей, грабунярять людей.
Тож ми її відграбуняримо.
Тож ми її відграбуняримо.
Якщо не даси мені золото, пограбунярю.
Так. А, це хороша думка.
Так. Гей, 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 поглянь на це. О, так. О, закладаюся, в нього багато золота.
Так, скоріш за все.
Знаєш, що нам варто зробити?
Що?
Відграбуняримо його.
Ні.
Чому ні?
Того ж, Бернарде, це ж дракон!
А, так. Пограбуняримо його.
Він має непробивну броню замість шкури.
Так. Пограбуняримо його.
Він метрів 30 заввишки.
Та, пограбуняримо його.
Він спить у ліжку з лави, а ти хочеш напасти на нього з мечами?
Пограбуняримо його.
Його пазури розміром з нас.
Так, підграбуняримо його.
Я якось бачив, як під одним його подихом розтанула ціла орча твердиня. Але ж нас двоє, а він лише один. Бернарде, це Далдерот, ватажок драконського клану, винищувач військ, руйнівник королівств. Він буквально безсмертний бог.
Гей!
Так?
Гей!
Не роби цього! А!
Ге!
А! Не роби цього!
Хто ми є?
А ми грабуняри!
Так, ми.
Так!
Так.
Так!
Так.
Так!
Так.
Так!
Так. І що роблять грабуняри?
Вони
Так, вони грабунярять людей.
грабунярять людей! Грабунярять людей!
Тож, ну ж бо грабунярити!
Тож, ну ж бо грабувати! Так, тоді я відграбунярив садівника.
І що ти отримав?
А, пучок чорнобривців.
О, чорнобривці?
Так.
Чого вони варті?
Я не знаю, але вони зроблені з чистого золота.
О, чекай!
Що?
Бачиш того гусака там?
О! Так.
Ти знаєш, що ми зробимо?
Ні.
Відграбуняримо.
Ти що, серйозно?
Так, давай пограбуняримо.
Але, Бернард, це ж гусак.
Так, відграбуняримо.
Ні, Бернарде, це буквально.
Так, давай грабунярити.
Гусак. Навіщо? Заради пір'я?
Гайда грабунярити.
Бернард, як? Чому? Чому ти хочеш пограбунярити гусака, га? Яку грошову вигоду ми можемо отримати від грабунярства гусака?
Гей!
Що? Ні, я цього не робитиму.
Що ми є?
Ні, я опускаю руки. Я не збираюся грабунярити гусака, хоч ти трісне.
Хто? Ми? Такі.
Ми грабуняр. Грабуняр.
Так, а що грабуняри роблять?
Грабунярять людей і тупих гусей, довбаних тупих гусей. Тож ми пограбуняримо його.
Тож ми пограбуняримо його. Ей.
Гей! А де наша зброя?
А? Що?
Маленький гівнюк.
От бляха.
Він нас відграбунярив.
Він нас відграбунярив.
Так, він золотистий ретривер, тому, гадаю, має принести нам багато золота.
О! Та те, що треба.
Що?
Ти бачиш той візок там?
Так.
Знаєш, що маємо зробити?
Ні.
Пограбуняримо.
Що?
Пограбуняримо.
Ні, Бернарде, там лише порожній візок.
Та-та-та-та-та, пограбуняримо.
Ні, Бернарде, немає повізника, щоб грабунярити.
Так, пограбуняримо.
Завжди, ти це... Ти пропонуєш, щоб ми грабунярили порожній візок?
Та, пограбуняримо.
Візок, який не є живим предметом.
Та.
Як? Як ти собі це уявляєш? Що ти будеш грабунярити колеса?
Так, пограбунярити.
Чи може кріплення?
О, так.
Відграбуняримо деревину?
Я пограбуняримо.
Гаразд, гаразд, знаєш що? Ти знаєш що, Бернарде? Гаразд, давай зробимо це. Добре. Бернарде.
Що?
Що ми таке?
Ми грабуняри.
Так, а що грабуняри роблять?
О, вони грабунярять людей.
Тож, пограбуняримо.
Пограбуняримо. Та!
Гей, візок! Віддавай своє золото, бо пограбуняримо.
Ми його відграбунярили.
Ми його відграбунярили! Так!
Так! О, хто сюди? О, так. О, ні. Це кікстартер. Залишай ось тут. Бляха, про що? Відграбунярим?
Ні, розумієш, це те, що неможливо відграбунярити, з ними все навпаки.
Тобто він пограбунярив мене?
Так, він забере наше золото, і більше ми не будемо грабунярами. Ми були спонсунярами.
А що таке спонсор?
Це хтось, хто підтримує кікстартер, а потім у свою чергу отримує винагороду.
А що за винагорода?
А, я не знаю, футболку чи щось таке.
Я люблю футболки.
А, я не хочу футболку.
Я люблю футболки.
Ні, Бернарде, він забере наше золото.
Я люблю футболки, Чарльзе.
Я люблю золото.
Гей! Хто ми такі?
Ми грабуняри, ми грабуняримо, це не грабунярство.
Не-не-не-не-не-не-не-не-не. Ні, не сьогодні. Сьогодні ми спонсуняри. Ні, ми грабуняри. Гей!
Що?
Що, блядь? Ми такі.
Ми грабуняри, ми грабуняри, ми грабуняримо людей, ми грабуняри.
Що? Ми таке.
Ми спонсуняри.
Так, а що спонсуняри роблять?
Вони підтримують кікстартер, вони підтримують їх.
Так, тож, гайда, спонсуняри.
Так. Тож, гайда, спонсуняри.
Сунярити!
Сунярити! Гей, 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 гей!
Бери усе наше золото і віддавай футболки.
Так, бери моє золото.
Так, дякую, хлопці, це дуже чудово.
Тільки я за донат свій, не хочу футболку.
Вау, ну.
Що в тебе є ще?
У нас є наплічники.
Не, я не хочу наплічник.
У нас є ручки.
Не, я не хочу ручку.
Є чашки.
Чашки! Я хочу чашку, я хочу чашку, віддай мені чашку, віддай мені чашку. Давай сюди чашку, принеси мені чашку быстро.
Так, добре, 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 віддам чашку, віддам.
Давай чашку сюди, швидко, я тобі сказав, давай.
Бережи себе, авантюристе!
Воно таке блискуче і добре смакує.
Так, я знаю. Завжди, завжди.
Що?
Бачиш того бродягу?
Бережи себе, авантюристе!
О, так, той, що стоїть та скиглить.
Знаєш, що нам варто зробити?
Я знаю, що варто зробити. Гайда, грабунярити!
Гайда, грабунярити! Гей, віддавай свої гроші!
Так, жени своє золото.
Прошу, не кривдіть мене! На мене вдома чекає дружина з дитинкою.
А ну тоді вивертай кишені!
Я маю небагато, але віддам вам все, що зможу.
Гей, менше слів, більше грошей!
Прошу, не кривдіть мене! На мене вдома чекає дружина з дитинкою.
Тоді вивертай кишені!
Я маю небагато, але віддам вам все, що зможу.
Гей, менше слів, більше грошей!
Прошу, не кривдіть мене! На мене вдома чекає дружина з дитинкою.
А? Тоді вивертай кишені!
Я маю небагато, але віддам вам все, що зможу.
Гей! Гей, менше слів, більше грошей!
Прошу, не кривдіть мене! На мене вдома чекає дружина з дитинкою.
Тоді вивертай кишені!
Я маю небагато, але віддам вам все, що зможу.
Гей! Менше слів, більше грошей!
Прошу, не кривдіть мене! На мене вдома чекає дружина з дитинкою.
Тоді вивертай кишені!
Я маю небагато, але віддам вам все, що зможу.
Гей! Менше слів, більше грошей!
Прошу, не кривдіть мене! На мене вдома чекає дружина з дитинкою.
Тоді вивертай кишені!
Я маю небагато, але віддам вам все, що зможу.
Гей! Менше слів, більше грошей!
Прошу, не кривдіть мене! На мене вдома чекає дружина з дитинкою.
Тоді вивертай кишені!
Я маю небагато, але віддам вам все, що зможу.
Менше слів, більше грошей!
Прошу, не кривдіть мене! На мене вдома чекає дружина з дитинкою.
Тоді вивертай кишені!
Я маю небагато, але віддам вам все, що зможу.
Менше слів, більше грошей!
Оу.
Гей! Ха!
Підпишись!
Підпишися!
Бля. Підпишись.
Так, гей, швиденько давай. І задонать. Бігом, підпишися і задонать.
Швиденько давай. І женіть золото.
Віддавайте своє золото.
І задонатьте.
Хочу побільше золота.